Все, їду на роботу, друга година, майже друга година дня. У мене зараз півтори годинки постійного місью прибирання. А тоді дві годинки теж місью в соціальному будинку. Але я думаю, що ми з ним не знайомі. Подивимось. Менше з тим закінчу аж без двадцяти шоста. Оп. Bonjour! Так, я тут все. На вулиці такий страшний вітер, що в будинках аж завиває. Аж моторошно стає. Все гаразд у нас з місьє ми спрацювалися. Він, ну, я сміюся, хі-хі-ха-ха, він мені вже посміхається, радіє, коли я приходжу. Тож, сподіваюся, ми з ним спрацюємося і в нас не буде ситуації, коли він буде мене там виганяти або не впізнавати. Сподіваюсь на це. Принаймні намагаюсь жартувати, створювати йому гарний настрій, щоб він так не бундючився. Ось так що навіть коли засинає, ось перед телевізором прокидається, на мене дивиться, я йому посміхаюсь, він мені. Це гарна ознака, що він впізнає, не сердиться. Бо, пам'ятаєте, колись були такі ситуації, що він засинав, прокидався і лякався, що хтось в будинку. Таке теж буває. Ну, що поробиш. Все, зараз я їду до місьє і мадам, насправді, та мадам, яка за мною слідкувала. Пам'ятаєте, минулого тижня я розповідала, що це найважчий випадок, коли ходять, що ще там за тобою підтирають, переставляють, контролюють всі твої кроки. Тож таке. Але, як завжди, сподіваюсь на краще.
Я до того ж ще не така втомлена сьогодні, не так багато працювала. Якщо наприкінці дня, останні години, та ще й таку мадам мати, то це більший виклик. Так що все подолаємо. Дві годинки і я буду вільна. Завтра в мене насичений день, не знаю, чи я вже казала, вісім годин праці. Потім в мене субота робоча, шість годин. І на неділю я домовилась про підробіток ранковий, так що працюємо без вихідних, але ж таке. По-різному. Різні дні в мене. Різні, різна робота, різні обов'язки, тому що в суботу це в мене будуть візити саме до людей. Там будуть і погодинні візити, але будуть і півгодинні візити. Не знаю, там більше десяти в мене, здається, будинків загальною кількістю. Фу, так що це так, зайти, вийти, допомогти там з їжею, допомогти медсестрам, медперсоналу. Ось такі будуть обов'язки. Менше прибирання, більше саме догляду і допомоги. Та й таке, от завтра в мене вісім годин переважно саме прибирання буде. Різноманіття. <laughs> Як це ще назвати? Така різноманітна робота. Ще хотіла трохи про статус, про тимчасовий захист, який ми отримали в, у Франції. Я до цього вже інформацію бачила, не знаю, чи розповідала, про те, що розіслали по префектурах інформаційний лист, таку афішу для українців, що ось до двадцять, до березня двадцять шостого року продовжена ця програма, а точніше, що вона закінчується в березні двадцять шостого року. Ну, це розмови ці я бачила в інтернеті, в Ютубі ще місяць тому. За цей місяць багато чого змінилося. Місяць тому ось ці всі розмови про закінчення надання тимчасового захисту були на, на підставі очікувань, що буде зупинка війни, що буде перемир'я і що ось, а, типу, закінчиться війна. Що почали ці розмови ширитися, і французький уряд, і безпосередньо префектура видали таку афішу. Я думаю, що у світлі подій, особливо останнього тижня, то все вже не настільки актуально. Та все ж розіслала афішу, щоб інформувати українців і агітувати їх переходити з цього тимчасового захисту на якийсь інший статус права на проживання.
Вони там є у Франції різні, ну, щось, щось типу віз багаторічних, так, які там дають право на роботу і так далі. Є студентські різні. Ну, я, знову ж таки, я ж не експерт і не адвокат імміграційний, щоб видавати таку інформацію, але, ну, і скажімо так, ми глибоко не вивчаємо цю тему. Вона якось, не знаю, у нас немає цього питання, тому ми його і не вивчаємо, принаймні поки що. Ми чекаємо на перемогу. Ось, власне, як сьогодні спеціаліст цей запитував нас. Плануєте залишитись, коли закінчиться війна? А вже ж ні. <clears throat> Тільки... Добре, я не про це. Я давайте про більш такі офіційні моменти. Власне, вони мають агітувати. І це пов'язано ще з тим, що хочуть нормалізувати ці правові відносини з українцями, щоб потім, коли прийде час, коли постане питання закінчення вже за логічних обставин тимчасового захисту, щоб не було навали українців, які ось вирішили залишитись у Франції, щоб вони, щоб вони не визначились з цим в один день там і не зробили навантаження на систему. Саме тому префектури мають зараз розмовляти з українцями, розуміти їх настрої, їх побажання і переводити за можливості вже зараз на інші статуси, власне. Ось так. Саме тому нас сьогодні запитали про те, що ми собі думаємо. <laughs> Ми сказали, що ми про це не думаємо, від нас відчепились. Так що так, для нас не актуально, до двадцять шостого року все залишається, а там, як то кажуть, дай Боже, щоб все було на краще, тоді вже, тоді вже і поговоримо. То буде зовсім інше життя, інша історія. Я доїхала. Сава! Ох, яке. Все, попрацювала. Все, на сьогодні все. Такий лайтовий в мене день майже. Але вже шоста. Оп! І дома є що, ще що робити. Але дома поряд з сім'єю все одно краще, ніж оце все.
Так, і ось мадам. Мені треба йти. В останню хвилину вона приїхала. До речі, так, я про неї казала, як у нас все з нею пройде. І ось як пройшло, її не було весь час. Так що я була домашньою господаркою. Але вона мене зараз почала розп... зупинила, вікна повідчиняла, і вона мене прям з автомобіля розпитувала, чи все я знайшла, що я робила, що я прибирала. Та й таке. Ні, доброзичливо. <clears throat> Цілком сказала, що я професіоналка, якщо я все понаходила. Чим прибирати? Все, перемикаємось. За вікном майже весна. Поки я працювала, а татко пішов забирати Григорія і Лію зі школи, був величезний, сильний вітер, величезна така бура, буря, буревій, ось правильно так казати. І <laughs> мої маленькі співаки не пропустили моменту цим скористатися. Подивіться, як вони весело проводили час дорогою додому.
Can fly in the sky. I believe I can fly. Sky.
Знаєте що, доїхала я до будинку, до квартири і згадала дещо, що я збиралась заїхати в Нетто, в супермаркет. Тепер мені доведеться їхати. Бо дещо закінчилося, треба докупити. Ех, але це вже домашні справи, не робочі. Їду. Вулиця Віктора Гюго. Гюго. Юго. Французькою аж не читається. Віктор Юго.
Так, ось вони. Ще й знижка. Так, ціна цілком демократична. Візьму дві тоді. Це томатна паста концентрована. Так, сіла в машину, дивлюсь на рекламний банер і бачу здалеку. <laughs> О Боже, це називається фокус уваги. Бачу, що яблуко і написано, що два дев'яносто дев'ять ящик трьохкілограмовий. Але я навіть не, не дивилась на яблука тільки що, тому що ми сьогодні в день купили. Але виходить по одному євро тут, а ми по євро двадцять. Та й нехай. То таке. Все, досить. Їду додому, все. Магнолія квітне, ось вже всі квітки розпустились. І ось приїхала тоді, було повно місця для паркування, і зараз його немає. Все зайняли. Доведеться тут ставати. Ось так. тридцять хвилин і все, місця позаймали. Друзі, те, що я придбала в Нетто і те, що на ярмарку придбала, я все вже монтую і викладаю на каналі Bibichev Big Shopping. Там я звітую, розповідаю, показую, що за скільки грошей, <laughs> який бюджет ми витрачаємо на продукти, мені здається. Це може бути цікаво. Якщо ви ще не звернули увагу, то, будь ласка, переходьте, знаходьте цей канал. В описі до цього відео також є посилання на цей новий канал. Там є і інші важливі посилання, інформацію, яку я вам залишаю під кожним, під кожнісіньким відео. На сьогодні я вам дякую за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Ось такий насичений четвер вийшов, що аж знову з двох частин відео. Такий влог в мене. Ну, що поробиш, <laughs> таке ось життя не сумне. А, зустрінемося в коментарях. Заходьте, будь ласка, привітатись. Чекаю на вподобайки ваші, як завжди. Перевірте, чи ви підписані на цей канал. Якщо ні, якщо ще ні, то, будь ласка, зробіть це. Це теж важливо для того, щоб канал зростав, а в мене не пропадала мотивація і натхнення.
показувати наші такі будні, наше життя, моє життя, робочі будні. Життя триває, триває, і я продовжую знімати для вас влоги. Тож побачимось обов'язково в наступному відео. Бережіть себе, не втрачайте надію. Побачимося. Бувайте!
Усього три кімнатки. Кожного разу, коли Тільда Яблучне зернятко загорялася черговою блискучою ідеєю, вона одразу ж ставала до справи, аби скоріше втілити її в життя. Руперт, як і раніше, не хотів ані слова чути про цей задум з готелем. Натомість Молі запищала від захвату, щойно Тільда взялася розповідати їй телефоном про свої плани. Сіренька мишка-поштарка вмить прошмигнула вгору Шипшиновим провулком, і не встигли друзі і оком змигнути, як захекана Молі вже стояла на порозі будиночку коло церковної стіни.
Дворові духи.
Наші предки вірили в неоднорідність навколишнього світу, у те, що одні локуси – капище, церква, священні гаї, хата, подвір'я – добре впливають на людину, ба більше несуть у собі цілющу енергетику. Інші – закинуті старі хати, зруйновані млини, розорані межі, занедбані цвинтарі тощо, навпаки, шкодять і можуть навіть відібрати життя. Тож закономірним для праукраїнця було бажання створити таке місце, у якому б він почувався цілком захищеним не лише від ворожих намірів, а й від поганого впливу стихійних недоброзичливих істот. Таким простором для праукраїнця стало його обійстя. І було воно відгороджене від зайд і різного гатунку поганців не тільки видимою межею, стінами, загорожею, ворітьми, а й оберегами, які часто були невидимі для людського ока і завжди несли в собі добру магію. Дворовик, дворовий, дворак. Дворовик – це права рука домовика, активний цілорічно. Його вважають головним серед духів, що живуть у допоміжних господарських спорудах, розташованих на подвір'ї. У разі переїзду господаря з родиною на нове місце у нову хату, обряд переходин домовика поширювався на всіх домашніх духів, що були в прямій залежності від нього. Бо дворові духи, хоча безпосередньо скорялися дворовику, за наглої потреби могли звертатися напряму до найголовнішого домашнього духа – домовика. За